Доброго ранку! Майже всі, хто палить, знають, наскільки це згубна звичка. Однак відмова від неї може супроводжуватися фізичними та психологічними проблемами. Одна з них – це страх набрати зайву вагу після відмови від тютюну. Дійсно, вісімдесят п'ять відсотків осіб набирають таку зайву вагу в межах від двох до п'яти кілограмів протягом року. Причина перша. Нікотин пригнічує смакові рецептори, а після очищення вони відновлюють свою роботу і людина відчуває всю повноту смаку. Апетит покращується, порції збільшуються. Причина друга. Спрацьовує рефлекс зайнятих рук, і ви починаєте їсти насіння, горішки, сухарики, продукти, які містять багато жира та зайві калорії. Відмова від тютюну – це колосальний стрес для організму, і дехто заїдає його солодощами, а це також причина зайвої ваги. Якщо ви вирішили кинути палити, проведіть харчову ревізію і залиште тільки корисні продукти. А саме продукти багаті на вітамін С, свіжі фрукти, овочі, ягоди та соки з них. Продукти з високим вмістом клітковини, з овочів це селера, капуста, кабачок, крупи, особливо вівсяна та чорнослив. Для підвищення імунітету – зелень, щавель, шпинат. Для покращення мікрофлори кишківника – кисломолочні продукти, ряженка, йогурт, кефір. Щодо солодощів, краще з'їсти шматочок чорного шоколаду або сухофрукти, або ложечку меду замість тістечок. Приймати їжу п'ять-шість разів на день і порція не повинна перевищувати двох ваших долонь. Для адаптації в перший тиждень без тютюну харчуйтеся без змін, ніяких жорстких дієт. Забудьте про копчене, смажене, сухарики, чіпси, горішки. Не здавайтеся, дихайте вільно, відчуйте справжній смак життя.